Доброго ранку, дошкільнята! Який ви маєте сьогодні настрій? Сьогодні на нашій зустрічі я хочу вас познайомити з одним маленьким героєм. А щоб дізнатися, хто це такий, спробуйте відгадати загадку. Готові? Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий? Так, зайчик. Молодці, вгадали. Ось яке маленьке зайченятко Робік. А ви знаєте, що у зайченятка сьогодні день народження? Подивіться, як багато друзів до нього завітало. Друзі прийшли з подарунками. Вони принесли ось такий великий мішок з собою. А щоб дізнатися, що в цьому мішку, зайченяткові необхідно відгадати загадки звірят. Давайте ми йому допоможемо. Згодні? Тож будьте уважні, слухайте і допомагайте, відповідайте. Жовто-гаряча, довга, хрустка, смачна. Що це, здогадалися? Так, морквинка. Далі. Продовгуватий, зелений, колючий, хрусткий. Так, це огірок. Круглий, гладкий, червоний, соковитий. Про що так можна сказати? Вірно, це томат. Велика, кругла, біла, складається з листочків та ще й хрустка. Що це? Так, це капуста. Червоне, може бути жовте, гладеньке, росте на дереві, на смак солодке або кисло-солодке. Здогадалися, про що йдеться? Так, яблуко. Синя, овальна або кругла, гладка, соковита, солодка. Перевіряємо. Слива. Темно-синій, з зеленим хвостиком, довгий, овальний, гладкий. Росте на городі, його смажать або тушкують. Звісно, це баклажан. Маленька, рожева, росте на кущику, солоденька та смачненька.
Так, малина. Жовтий, круглий, з кісткою всередині, м'який, соковитий, солодкий та духмяний. Про що йдеться? Так, абрикос. Довгі стрючки, в них зелені кружечки. Якщо молоді, то можна смакувати з грядки. А ще він солоденький. Що це таке? Так, зелений горошок. Молодці. Продовжуємо далі. Росте в землі, біла чи рожева, овальна, тверда. Її смажать, варять, тушкують, а її ще всі-всі полюбляють. Що це? Так, картопля. Далі великий, може бути круглий чи довгий, твердий, з нього варять смачну кашу. А ще він жовто-гарячого кольору. Що це таке? Так, гарбуз. Молодці! Всі загадки вгадали і зайченяткові допомогли впізнати овочі, фрукти та ягоди. А зайченятко Робік також хоче пограти зі своїми друзями. Він також придумав для них завдання. Перед нами та перед тваринками будуть з'являтися картки з зображенням овочів та фруктів. Зайченятко їх називатиме, але один з них він не назве. Тож наша задача впізнати, що саме він пропустив. Тож будьте уважні, дивіться і продовжуємо. Яблуко, слива, огірок. Що не назвало зайченятко? Звісно, капусту. Далі горох, картопля, малина. Здогадалися? Так, абрикос. Томат, баклажан, капуста. Що ще намальовано? Морква, огірок, гарбуз, яблуко. Що не назвав зайчик? Так, сливу. Капуста, картопля, малина. Не назвали томат. Молодці. Дуже добре пограли, а зараз я пропоную для нашого зайченятка сказати свої привітання. Що ви хочете йому побажати? Подивіться, який він радісний, а якщо ви йому скажете добрі слова, то він стане ще щасливішим і радіснішим. Так що будемо бажати? Так, гарних друзів, побільше радості, смачної морквинки. Придумайте далі, будь ласка. Ви великі розумнички, добре постаралися. Тож я вам бажаю гарного дня. До побачення!